Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Насичений видався тиждень інформаційний, а, і різні були новини. Про усьо, про усі новини сьогодні поговоримо. Пам'ятаєте, вчора говорили також про те, що і ГУР е, давала інформацію про те, що немов Кадиров в комі знаходиться. Зараз з'явилося якесь відео, ніби він гуляє по вулиці, але не зрозуміло, коли це відео було відзнято. Про це теж сьогодні поговоримо, що це означає і про що нам це говорить. Але, звичайно, хотілося б розпочати про те, що відбувається зараз в українських судах, а там відбувається певне правосуддя, тому що е, пан Шуфрич зараз затриманий. Пам'ятаємо, що і Коломойському вручили вже третю підозру. Що це таке відбувається? Чому аж настільки стали насиченими наші, наші інформаційні дні? Про це все будемо говорити з Володимиром Фесенко, політолог. Він разом з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, звичайно, хочеться розпочати з такого яскрав... з яскравої події. А це з затримання Нестора Шуфрича. Це було, напевно, здивуванням для багатьох, тому що, ну, ми пам'ятаємо, що з початку повномасштабного вторгнення він знаходився у Києві, так, в Україні. Крім того, фотографував блокпости до повномасштабного вторгнення. Він спілкувався з пропагандистами на російських телеканалах і спокійно собі жив і ходив на роботу до Верховної Ради. І аж раптом тут така несподіванка. Пане Володимире, як ви вважаєте, а чому так, так довго чекали, більше ніж п'ятсот днів повномасштабного вторгнення, чого не вистачало раніше і чому саме зараз за ним прийшли?
Я думаю, що на питання, чому так довго, а це питання часто виникає по відношенню до різних персонажів, там, до Медведчука, там, ну, з Медведчуком там інша історія була, його шукали, ну, я маю на увазі після повномасштабного вторгнення, по деяких інших персонажах, чому не раніше. Це питання для, до, про, до правоохоронців, до ес бе у, зокрема, ну, тому що вони відповідають за питання національної безпеки. Чому? Я скажу непопулярну думку. Е, з одного боку, для мене не стало несподіванкою те, що сталося з Шуфричем, тому що цього давно вимагали. Коли ще тільки затримали Медведчука, ну, були справи по Богуслаєву, там по деяких інших працівниках фракції О П З Ж. А Шуфрич, я нагадаю, людина давно і по життю, і по політиці, і, ну, і кажуть, що і по бізнесу дуже наближена до Медведчука. Останні роки, кажуть, трохи менше, ніж раніше, тому що з'явилися у Медведчука інші наближені особи, Тарас Козак і так далі.
Шуфрич був раніше, от десь там часи Кучми, ну і потім там часи Ющенка, трохи пізніше. Але тим не менш, людина дуже близька. Тому були вимоги просто відкривати справу проти Шуфрича і так далі. Чому не відкривала раніше? Ну, мабуть, не було достатніх підстав. От у мене, між іншим, що я кажу, непопулярна думка, а чи є зараз достатні підстави?
Угу.
Тому що я поясню, що мається на увазі. Те, що відбувалося до двадцять четвертого лютого, з формальної точки зору, не було державною зрадою. У нас були дипломатичні відносини з Росією, незважаючи на гібридну війну, яка йшла з чотирнадцятого року, з моменту захоплення Криму. У нас були там і торгівельні навіть відносини. Щодо документу, який знайшли у Шуфрича, план по автономії для Донбаса, ну так, так званий особливий статус для ОРДЛО. Ну, це прямо не називається автономією, але, ну, скажімо так, це близько до цього. По суті, росіяни саме так і розуміли це.
Угу.
Нагадаю, були телефонні розмови, записи телефонних розмов Медведчука чотирнадцятого року, де там і про Порошенка згадували, але там якраз згадувалося, ну, про вугілля, відома історія на постачання в ОРДЛО, але там згадувалося і про підготовку саме цього плану автономії. І тоді Медведчук виступав одним з посередників в підготовці такого плану. Якраз розмова з Сурковим про це була. Нагадаю, що в чотирнадцятому році Шуфрич їздив як посередник до так званої Д Н Р, проводив там переговори і так далі. Тому на той момент, ну, оскільки це не було заборонено напряму, дуже важко буде пред'явити звинувачення в державній зраді за його дії, наприклад, чотирнадцятого року.
Пане Володимире, а можна я одразу уточню про ось цей документ? Тому що, ну, як на мене, цей документ, не знаю чому, але мені він сам по собі виглядає не настільки, що до нього прям серйозно ставилося, тому що цей шрифт і ось ці пробіли, ну, якось не виглядає як документ.
Ні, ну це проєкт. Я можу відразу сказати, це проєкт.
Так, так, добре, але тим не менше, я пам'ятаю, що Нестор Шуфрич обговорював, власне, цей документ, і він справді про, про нього говорив до повномасштабного вторгнення на різних телеканалах. Чи, е, чи не є це, знаєте, таким, чи, чи не знав він на той момент, що рано чи пізно цей документ можуть знайти, і такі, знаєте, він так підстраховувався?
Ні, я не думаю. Я думаю, що він просто не, не вважав, що це може бути предметом звинувачень по відношенню до нього, юридичних звинувачень.
Угу.
Тому він і зберігався. Я ж кажу, переговори про це були в чотирнадцятому році, чотирнадцятому році ще.
Так.
Да, і то він згадував про нього, тому що він не вважав, що це може бути предметом підозри з боку ес бе у, звинувачень державній зраді і так далі. От більш серйозна інформація, але я не знаю, чи є докази, які докази. Більш серйозна інформація, що у нього були контакти з Сівковичем. Питання які? Ну що Сівкович, і знов-таки коли? До двадцять четвертого лютого чи після двадцять четвертого лютого? До двадцять четвертого лютого, я вам скажу, контакти з Сівковичем мало дуже багато людей. Від людей, які потім стали і народними депутатами від майданних партій, або партій, пов'язаних з Майданом і Революцією Гідності, відомих в Україні, дуже відомих в Україні журналістів і так далі, там і політиків, і тому подібне. Там багато хто контактував з Сівковичем. Декому дзвонили, відомо теж, декому дзвонили от колишні, скажімо так, вірніше, колишні представники влади, люди з команди Януковича, які зараз в Москві. Ну, відомо, що Вілкулу дзвонив Захарченка і пропонував перейти на бік Росії. Вілкул відмовився. Да, це відомий факт, Вілкул про це в інтерв'ю згадував. Да, я не виключаю, що, можливо, там і той же Сівкович комусь дзвонив. От питання, були дзвінки чи ні? Про що були? Чи погодився, наприклад, Шуфрич співпрацювати? Чи є докази цього? Чи були контакти з іншими представниками, наприклад, Росії, от саме Росії? Якщо були контакти у Шуфрича з представниками російських спецслужб або російської влади, контакти неофіційні, неузгоджені, тому що ну, контакти є, наприклад, в рамках перемовин, які були в березні там, або пізніше, є уповноважені особи для таких перемовин. І от якщо такі контакти були з представниками ворога, який вже в той момент вів пряму офіційну війну, яку вони, правда, СВО називають, проти України, ну тоді, да, це може бути предметом для звинувачень на адресу Шуфрича в державній зраді.
Угу.
Але е, я не знаю, є такі докази чи ні. Моя версія, чому саме зараз виникла справа Шуфрича? Я не буду оригінальним. Я думаю, що, можливо, хтось вже висловлював таку версію, і, ну, це традиційне пояснення багатьох подібних дій. Я думаю, що він давно був, що називається, на гачку. Приберігали відкриття справи проти нього до зручного моменту. От зручний момент виникнув зараз.
Угу.
Оскільки треба було трошки відволікти увагу від інших подій, продемонструвати боротьбу з п'ятою колоною всередині України, потрібна була така відома особа, резонансна особа. От як Коломойський дуже зручний об'єкт для демонстрації боротьби з корупцією, ну хоча б в минулому, ну тому що корупційні порушення у нього були знов-таки ще Не зараз, от в нинішні роки, а те, що йому пред'являють, це порушення, які були ще там чотирнадцятий рік, пізніше, ну, по деяких справах навіть трохи раніше. Але він дуже відома фігура, дуже показова фігура для демонстративних дій. От так само і з Шуфричем.
Пане Володимире,
Але, знов-таки, хай правоохоронні органи кажуть, да, які саме підстави, докази і так далі.
Пане Володимире, а якщо ви от говорите, що це, ну, можливо, є відволікання від е, певних подій, то е, чи можу я припустити, що ви не вірите в те, що ця справа, можливо, буде доведена до кінця, або що Шуфрич е, сяде?
Ні, тут справа в іншому. Ну, питання, він, до речі, вже сидить. Він вже в СІЗО.
Поки на шістдесят діб, так. І лише СІЗО.
Неважливо, неважливо. Для таких людей дуже, я вам скажу, для таких людей, ну, Коломойський взагалі один з, ну, він входив в трійку, п'ятірку найбільш відомих українських олігархів, ну, тих великих бізнесменів, яких не безпідставно називали олігархами, які мали не тільки вплив на економіку, але вплив на політику, на інформаційну сферу і так далі. Це що стосується Коломойського. Це приниження опинитися хоча б тимчасово в в'язниці. Величезне приниження. Я чудово знаю, що всі наші олігархи без виключення, ну ті, кого називають олігархами, великі бізнесмени, вони всі дуже критично поставилися до закону, навіть проекту закону про олігархів, тому що те, що там пропонувалося, вони вважали для себе величезним приниженням їх статусу. А тут СІЗО. Да. По Шуфричу, який в українській політиці і бізнесі, ну, майже з перших років незалежності, ну а з дев'яносто восьмого року він постійно присутній, скажімо так, саме в великій політиці, причому на високих рівнях. Він, я нагадаю, був і міністром в уряді Януковича, коли ще президентом був Ющенко. Я пам'ятаю кадри, як Шуфрич тушив пожежі в Херсонській області тоді.
Угу.
Ну, піар був, да, але тим не менш, був по міністром надзвичайних ситуацій, наскільки я пам'ятаю. І він був завжди одною з впливових і дуже помітних фігур в українській політиці, і не тільки там своєю діяльністю, а навіть епатажними якимись вчинками, наприклад, бійкою з Льовочкіним. Нібито однопартійці, але вони ворогували, навіть от був факт бійки між ними. Ну це так, от це деталі з минулого. Зараз от, просто така людина і в в'язниці, ну для неї це приниження.
Пане Володимире, одразу ж.
Да, а от щодо наступного, зараз я завершу думку, чи буде судовий вирок, от якщо б так ставити питання.
Угу.
От тут я дуже обережний, я вже неодноразово про це казав, наша і правоохоронна, і особливо судова система працюють так повільно, що невідомо, коли і які вироки будуть по резонансних справах. Тому я тут дуже обережний. По-друге, чи є докази? Чи є докази? От я ж кажу, чи не розвалиться справа в суді? Якщо не буде достатніх доказів, то справа може розвалитися. Більше того, як це не парадоксально, якщо достатніх доказів не буде, там, і якщо війна закінчиться, то через певний час той же Шуфрич може оскаржити дії проти себе або навіть і вирок в Європейському суді з прав людини. І ми знаємо по санкціях, коли вводили санкції авансом в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках проти людей з команди Януковича, зараз вже половина, з половини цих осіб санкції познімали, тому що наші правоохоронні органи не спромоглися ні в часи Порошенка, ні зараз не спромоглися надати необхідних доказів їх правопорушень.
Угу.
От така неоднозначна ситуація.
Угу. Пане Володимире, от ви справді говорите, що Шуфрич далеко не остання людина і доволі відома людина. І е, я б сказала, що десь навіть хайповий політик, тому що він завжди вмів десь відчути ось цю хвилю, на, на якій зараз можна засвітитися, якщо можна так сказати. Та він завжди коментував якісь гучні події, він цього не боявся. І ми пам'ятаємо його шлях ще від ес де пе о. Ми пам'ятаємо, як він і з пані Тимошенко дружив, так, і з Медведчуком, і з різними політиками. Це, зрештою, голова комітету по свободі слова, так, от, ну, доволі знана особистість в Україні. В нас до неї своє специфічне ставлення, але та, певний імідж, напевно, він має. Але він справді зараз залишився абсолютно сам. Чому ніхто з його колишніх побратимів, поплічників, однопартійців не прийшов його зараз підтримати? Чому він зараз опинився сам?
Ну, ви влучно на це звернули увагу, ну, просто для порівняння, коли, щоб було зрозуміло, от чому ви дуже правильно поставили це питання. Тому що коли, наприклад, от відкривали справу проти Миколи Мартиненка, одна з перших резонансних справ НАБУ, і, до речі, по якій теж справа давно в суді, і по якій невідомо, коли буде якийсь вирок суду, коли вона вже завершиться, просто для порівняння.
Угу.
Але тоді вписалися за Мартиненка його однопартійці, я пам'ятаю, і декілька народних депутатів, і декілька міністрів тодішнього уряду прийшли і взяли на поруки. Да, от та, така була, такий захист був. Ну, захищали свого однопартійця. До речі, теж колись там така компанія, яка давно вже розпалася, але був колись такі, такий вислів «любі друзі».
Так.
Да, найближче оточення Віктора Ющенка ще до того, як він став президентом, ну і потім от, там, в дві тисячі п'ятому році ще були любими друзями, потім вони почали відходити. От Микола Мартиненко був одним з тих, хто був дуже близьким свого часу до Віктора Ющенка, коли він боровся за президентську посаду. Потім до Яценюка був одним з, скажімо так, з донорів і спонсорів Народного фронту свого часу, але його захищали однопартійці. А тут ніхто.
Шуфрича не захищає, тому, хоча він дійсно дуже відома людина і свого часу була дуже впливова людина. Думаю, зараз все пояснюється просто. Занадто є токсичним, небезпечним все, що пов'язано з Росією і з Медведчуком.
Угу.
І захищати зараз Шуфрича, да ще по справі в державній зраді, ну це означає, що тебе теж будуть сприймати як посібника, як потенційного злочинця, як людину, яка теж захищає не тільки, наприклад, в даному випадку Шуфрича, але і, скажімо так, те, що він робив раніше. А всі, або майже всі працівники О П З Ж зараз, що називається, по кутках, про себе не нагадують і намагаються...
Стають, на, стають націоналістами, так, як пан Шуфрич?
Ну, дехто, я не знаю, там, хто з них став націоналістами, але вони демонструють патріотичну позицію. Слухайте, що казати про О П З Ж?
Угу.
Дуже легко перевірити людей, які працювали на медведчуківських каналах, активно там виступали, з проросійських позицій виступали, або там у Мураєва на каналі. І що зараз абсолютно більшість з них, ну крім Діани Панченка, яка втекла в Росію і там продовжує виступати з агресивних проросійських позицій. А тут люди, які тут залишились, вони стали патріотами. Так і тут схожа ситуація. Шуфрич, до речі, постійно теж казав, що він патріот України. Між іншим, він декілька разів згадував, що він не визнає анексії Криму Росією, але в той же час виступав за замирення Росії.
Угу.
Я не знаю, чи їздив він до Москви, там, ну, як от їздили там разом з Медведчуком і Юрій Бойко, і Рабінович, там на телебаченні все це показували. Але ну, Шуфрич дійсно знакова фігура, особливо для минулого українського. Останні роки він якось трошки згас, не, не був таким помітним, і хайпу навіть було менше. От раніше, да, це була точно хайпова фігура. Але зверніть увагу, під час війни так закрилися, про себе нагадували і Коломойський. Просто порівняйте, чотирнадцятий рік. Ми бачили Коломойського постійно, да й пізніше навіть, він дуже любив виступати з різних приводів, а всю війну мовчав. Шуфрич, от, да, нагадав про себе оцим інцидентом на блокпості в перші дні війни. Була дивна якась ситуація з ним, невідомо для чого, до речі, він це робив.
Угу.
Навіщо про себе нагадував. Але все рівно дуже знакова фігура. Захищати його зараз, я думаю, дуже ризиковано, і ніхто з його однопартійців не хоче ризикувати, тому що вони бояться. За ними теж можуть прийти.
А чи не бояться вони, що...
Між іншим, я думаю, по Шуфричу, от зараз, да, остання фраза в цьому контексті, я думаю, що одна з цілей цієї справи на майбутнє – продемонструвати там і Бойка, і, можливо, деяким іншим колишнім представникам О П З Ж, які залишились в парламенті. Якщо ви, ви підете в політику, будете намагатись повернутися, з вами може бути така сама історія, як з Шуфричем.
Угу. А чи е, не бояться, ну, зрозуміло, що вони зараз бояться показати, що вони підтримують будь-кого, будь-якого політика з проросійськими поглядами, та, там навіть можемо Пашу Мерседеса згадати, скільки до нього депутатів ходили е, не лише гріхи відмолювати, та, а й паски світити і за грошима, в тому числі, так?
Так.
Ну, ніхто його не взяв ні на поруки, ніхто за нього не заступився. Так само і з Шуфричем.
Оце дуже, до речі, точно.
Але скількох він може здати, пане Володимире? Скількох він може здати? Він же ж може піти на угоду зі слідством?
Ой, ну от про Пашу Мерседеса, от ви дуже точ, теж влучно це помітили, тому що ніхто не став захищати. Раніше, ну ви що, якщо б, наприклад, там і в часи Порошенка, і там і навіть і при Зеленському, якщо б до Паші Мерседеса прийшли, слухайте, купа людей були б на захисті, і не тільки з О П З Ж. І, І навіть там в команді Зеленського там були люди, причому на високих посадах, які були пов'язані з У П Ц М П свого часу. Потім їх зняли з посади, але ці люди встигли провести, ну скажімо так, свої креатури навіть фракцію. Але тим не менш, ну, от дійшла черга до Паші Мерседеса, і те, що представники партії, яка найбільше була пов'язана з У П Ц М П, не стали захищати, оце дуже-дуже показово. Оце теж аргумент, чому вони цього не роблять, вони бояться. Вони бояться, що стануть наступними. Так що оце головна причина, це інстинкт самозбереження. Щодо Шуфрича, чи може він когось здати? Не знаю. Ну, по-перше, Шуфрич дуже специфічна людина. Він впертий. Я не, не можу сказати, що я добре знаю, але так от, ну, раніше, там, в колишні часи, ще до чотирнадцятого року, я, я так стикався з ним на різних майданчиках, дискусіях медійних і навіть в приватних дискусіях. Я трошки розумію його, він такий е, е, затятий, е, впертий, е, тому я не думаю, що він буде так, таким простим е, об'єктом для правоохоронних органів. І не думаю, що він буде просто там когось здавати. Але от для порівняння. А от чи здав когось Медведчук?
Угу.
Ми ж не знаємо.
Ну, ми не знаємо цього, так.
Припущень багато. Да, тому я по Шуфричу, у мене є сумніви, що він буде там здавати наліво-направо. Можливо, якісь покази він дасть, але питання, по яких ситуаціях, що саме йому будуть інкримінувати. От для мене, наприклад, дуже важливо, я, я не знаю, чи є така інформація, чи ні, а її треба е, цю інформацію здобути. Джерела, канали, механізми фінансування О П З Ж з Росії. Я абсолютно переконаний, ну, по, скажімо так, по непрямих ознаках, що гроші йшли з Росії. Йшли, зокрема, через активи Медведчука, які росіяни надавали родині Медведчука в Росії, і не тільки. І от це треба, скажімо так, виявити канали фінансування наших політиків, зокрема і О П З Ж, з Росії. Чи знав про це Шуфрич? Оце питання. От над цим треба працювати.
Угу. Ну от, власне, коли ми говоримо про Медведчука, ми справді не знаємо, скількох, скільки інформації з нього змогли наші правоохоронні органи дістати, да, скільки вони занотували і скільки доказів ще проти інших, наприклад, якихось народних депутатів. Я думаю, що ми цього, це якось будемо поступово колись дізнаватися у майбутньому. Не виключено, що, можливо, і за Шуфричем десь прийшли, послухавши Медведчука, але тим не менше його обміняли.
Можливо, до речі, так, можливо.
Так.
Угу.
Але його обміняли на важливих нам людей. Чи може тут, наприклад, Шуфрич попроситися на, на обмін?
Ну, я не знаю, чи він захоче попроситися. От, знов таки, тут суб'єктивну думку висловлю свою. Я от Медведчука не знав особисто, ну, він там десь, можливо, там стикав, не, не десь, а десь стикався з ним, да. Але навіть він там, у мене з ним була дискусія років десять тому публічна, він образився на один мій блог і там навіть погрожував мені так трошки публічно. Але от напряму я з ним не спілкувався, мені важко оцінювати його як людину. От Шуфричем я трошки спілкувався, тому можу його оцінювати. Мені здається, знаєте, що він, на відміну від деяких людей з О П З Ж, а там раніше з партії регіонів, він більше людина все ж таки українська. От як це він з Закарпаття, е, е, і е, для нього в Україні було дуже комфортно, особливо раніше. Я не думаю, що Росія може стати для нього таким, знаєте, прихистком, і що, от, що він так сам погодиться на обмін. Можуть запропонувати.
Угу.
От те, що обмін можуть запропонувати, це так. А, і тоді, можливо, з міркувань безпеки, саме з міркувань безпеки, щоб не залишитись в в'язниці, да, він може погодитись на цей обмін, але тоді для нього це буде, знаєте, таке не дуже добре завершення, скажімо так, його не тільки політичного життя. Провести останок життя на чужині, без шансів повернутися, я думаю, що для нього це буде дуже болісно. В цьому сенсі він відрізняється від інших людей з команди Януковича, ну, які без особливо, ну, теж втратили багато, але багато хто і раніше працював.
Угу.
Я знаю навіть там колишніх міністрів наших, які працювали потім в Росії.
Пане Володимире, е, пане Володимире, у нас, як завжди, з вами не вистачає часу, щоб поговорити всі теми, тому я вас попрошу ще лишитися, ми ще поговоримо. А поговоримо з вами після новин про те, що з'явилася інформація, що чеченський правозахисник Абубакар Янгулбаєв повідомляє про смерть Кадирова. Власне, про те, можливо це чи, чи неможливо, не знаю, чи чути, що я посміхаюся в ефірі. А, можливо, неможливо, на що це вплине, поговоримо буквально після новин і невеликої паузи.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.